Всіх вітаю! Хочу представити свій е, велосипед. По суті, це мій, мій велопроєкт, який я сам зібрав під свої потреби. Це, значить, е, зібрано но на базі е, велосипеда ха ве зе старт шоссе. Е, давайте подивимось. Тут, наскільки я пам'ятаю, сімдесят восьмого року, хоча, мабуть, поганенько буде видно. От, е, значить, е, він в варіанті фікс. Там то з, з, також з іншої сторони є, е, значить, трещотка, да, тріскачка, е, одинарний, але я його досить рідко використовую. Значить, це фікс, е, формат, значить, ратіо це шістнадцять з-, е, зубів спереду і, е, ні, вибачте, шістнадцять зірок ззаду і сорок шість зубів спереду. Е, значить, е, ратіо порахуйте, ну це трошки менше трьох. Е, значить, під товстий ланцюг, тобто тут і зірка товста, і ког, е, товстий. От, е, значить, я тут, звісно, трошки підколхо-, підколхозив, це заварив ось тут зірку, ну, тут простенька дешева зірочка, е, сталева, я її заварив із обох сторін, тобто із цієї сторони, і з внутрішньої, і з наружної, і з внутрішньої. Так було, так порахував, що так буде надійніше, бо я вже досить давно використовую, і попередня зірка в мене просто один час, е, там з посадочного місця відірвалась. От. Значить, я використовую з, е, контактними педалями, от, ем те бешними, можна сказати, такі от справи. Е, значить, ободи, бачите, в мене такі досить грязні, бо я, <laughs> я його і взимку використовував дуже активно, і зараз вже майже літо, да, використовую активно. Е, ободи в мене пістоновані, тридцять шість, е, шприг. Е, втулки у мене це промпідшипник. Каретка в мене теж під промпідшипник, тобто я поставив сучасного на цей велосипед. Також, як бачите, в мене крила, бо я ж кажу, що я використовую і по болотам інколи їжджу. Хоча спереду в мене досить тоненька резина, це двадцять три С, от, а ззаду тридцять два С, тобто трошки товша. От, в мене два багажника, бо я ви-, бо я досить часто вожу ще досить істотні вантажі. В принципі, бувало таке, що вожу ззаду у мене тридцять кілограмів, а спереду, наприклад, двадцять кілограмів. От, і мене, ну, і <laughs> ось тоді я розумію, наскільки важливо, наскільки важливо мати, ну, ось такий, е, гарний вантажний велосипед. Е, тут досить, ну, поставлено, е, підсидільний штир, е, довгий, бо я досить висока людина, але мені потрібно і довгий, е, хоч тут, да, і тут рама, до речі, п'ятдесят восьма, але мені, ну, потрібен і довгий штир, тут тридцять п'ять сантиметрів. От, е, Отакі от справи. Також тут, з, давайте далі, зі старого тут винос сталевий, бо я прихильник сталі і все, що можу, старався тут підібрати сталеве. От, руль також сталевий, значить, руль сорок сантиметрів по центрам, винос по центрам десять сантиметрів. От, ну, тормозні ручки сучасні, тормози, як бачимо, тут старі, але колодки я поміняв. Я поміняв на більш сучасні. От, ну і ви бачите, ось таке от в мене місце для замка. От, і два фляготримача, бо я, мені часто треба їхати в дальню дорогу. От, і я беру тоді дві пляшки для води. Ось, е, хотів це показати. Е, в цілому я задоволений. Всім бажаю гарних покатушок та усього найкращого.